Привіт! Сьогодні хотів би більше розповісти про розчинну клітковину. Я вже записував відео про клітковину, в якому розповів, чому слід звертати увагу на вміст клітковини в продуктах, на конкретних прикладах розповів, чому більшість із нас недостатньо її вживає та як збільшити кількість клітковини в раціоні. Існує два види клітковини – розчинна та нерозчинна. Нерозчинна клітковина не перетравлюється в організмі, є баластом для формування калових мас і пребіотиком для деяких видів корисних бактерій. Розчинна клітковина розчиняється у воді з утворенням клейкого гелю. Останнім часом з'являється все більше публікацій про переваги для здоров'я саме розчинної клітковини і що її в раціоні має бути близько половини від усієї кількості спожитої клітковини. Відразу скажу, що у всіх продуктах рослинного походження міститься як розчинна, так і нерозчинна клітковина. Але є продукти, де розчинна клітковина переважає, тож сьогодні розповім про них. І так, коротко про найпоширеніші види розчинної клітковини. Пектин і камедь. Ці види розчинної клітковини найлегше отримати із продуктів харчування, адже містяться у фруктах, ягодах і насінні. Від третини до половини клітковини у м'якоті фруктів є розчинною та близько половини в ягодах. До речі, желеподібна консистенція варення з ягід та фруктів утворюється завдяки розчинній клітковині. Це чи не єдина перевага споживання варення як харчового продукту. Інулін – ще один вид розчинної клітковини. Природньо найбільше його у цибулі, цукрових буряках, топінамбурі та корені цикорію. До речі, кавовий напій цикорію є чудовим джерелом інуліну, тож рекомендую вживати хоч інколи. Слиз та бета-глюкани. Природньо найбільше містяться у вівсі, бобових, ячмені, лляному насінні. Стійкий або резистентний крохмаль. Якщо картопляне пюре чи білий рис зварити, охолодити та покласти на декілька годин у холодильник, то крохмаль набуває кардинально інших властивостей. Стійкий крохмаль практично не перетравлюється, а має всі переваги розчинної клітковини. Наступні види розчинної клітковини, про які я розповім, не трапляються у продуктах харчування, однак їх отримують із рослин промисловим шляхом. Псиліум екстрагують із очищеного насіння подорожника. Використовується в добавках, напоях із клітковиною та додається до харчових продуктів. Пшеничний декстрин витягується з пшеничного крохмалю та широко використовується для додавання клітковини в оброблені харчові продукти.
Тож, які переваги вживання продуктів, багатих на розчинну клітковину? Достатнє вживання клітковини знижує рівень холестерину. Доведено, що розчинна клітковина зв'язується із жовчю, яка складається з холестерину і виводить її з організму. Це може допомогти знизити ризик серцевих захворювань. Розчинна клітковина регулює рівень цукру в крові. Їжа з високим вмістом клітковини уповільнює перетравлювання їжі в кишечнику, що сповільнює надходження глюкози у кров. Дієта з високим вмістом розчинної клітковини допомагає довше залишатися ситими, що запобігає переїданню та голоду між прийомами їжі і покращує контроль ваги при ожирінні. Деякі види розчинної клітковини є прекрасними пребіотиками, таким чином покращують роботу кишечника і, відповідно, імунної системи. Як вживати клітковину правильно, дивись у відео про клітковину. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально та різноманітно. Побачимось!